У нас племінне поголів'я птиці тут. Тут у нас є англійські білі, маньчжурські і естонці.
Тисяча таких маленьких перепілок за місяць можуть принести близько десяти тисяч гривень прибутку. У Миколи Кузьменка на фермі сто тисяч пташок. Продукцію збуває в найбільшій торговельній мережі України. Каже, для утримання перепілок нічого особливого не потрібно. Головне – не економити на кормі та обладнанні.
На момент закупівлі клітки був взятий кредит сто сорок тисяч євро. Це було експериментальне обладнання, тому воно нам трошки вийшло і дорожче. Все.
Великий попит населення ще не гарантує високих прибутків. Так, рентабельність великих підприємств не захмарна, всього десять-п'ятнадцять відсотків, кажуть гравці ринку. Пояснюють це чималими витратами. Кошти йдуть на утримання приміщення, заробітну плату працівникам та дозвільні документи.
На дозволи на відгрузку продукції, це ветеринарний контроль і все. Я от підрахував, більше одного процента валового обороту йде в мене.
Бюрократія неабияк гальмує розвиток ринку. У держстандартах не згадується навіть сама галузь – перепільництво, а це унеможливлює переробку продукції. Наприклад, коптити чи маринувати м'ясо перепілок, як це роблять за кордоном, в Україні заборонено.
В Китаї, в Угорщині, в Сполучених Штатах Америки. У нас, у нас сьогодні дуже багато. І, і вона практично, вот эта продукция яйце и мясо птицы идет в переробленном виде. Мы сегодня еще не досягли цього вот, моменту, що дійсно і у нас потрібно бути, щоб вона була в, в переробленому такому виді.
Попит на перепелину продукцію зростає не лише поміж населення, але й серед ресторанів, особливо японської кухні. Адже саме країна сонця, що сходить – батьківщина культури розведення перепілок у промислових масштабах.
Перепелиные яйца – это неотъемлемый ингредиент одного из самых популярных, если не самого популярного салата, это цезарь. Он также используется в суши-сетах, непосредственно в суши, и в традиционных э, японских супах.
За останні п'ять років збільшилась кількість страв із перепелиних яєць і на святкових столах українців. У магазинах навіть скаржаться на низьку пропозицію від фермерів, адже в цей період попит зростає в чотири-п'ять разів і продукція стає дефіцитом. Хоча ціни не змінюються, упаковка яєць у роздріб коштує дванадцять-тринадцять гривень.
Попит щороку зростає, особливо великий попит у період свят, Нового року, Різдва, Пасхи. Це зв'язано з тим, що люди використовують перепелині яйця і в свіжому варіанті, і в варіанті салатів.
Подібна ситуація і в регіонах. Місцеві виробники можуть задовольнити високий попит у святковий період хіба що наполовину. Тому, як правило, не претендують на ринки за межами області.
Чи є в нас інтерес за межі Закарпатської області? Ну, я думаю, що ні, тому що у нас багато птиці, нам досить Закарпатської області.
Тож зростати ринку є куди. За оцінками експертів, він заповнений відсотків на тридцять-п'ятдесят і найближчими роками попит на яйця та м'ясо перепілок тільки підвищуватиметься. Катерина Кундельська, Тетяна Лишко та Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес».